До громадської організації «Майдан Громадський контроль» звернувся голова нашого Хмельницького відділення Тесленко Валерій Геннадійович з приводу того, що проти нього порушена незаконна справа, внаслідок чого зараз його хочуть притягнути до кримінальної відповідальності там по чотирьом статтям. Але Майдан Громадський контроль розібрався в цій ситуації. Ми подивилися папери, документи, ті, які є, вивчили ситуацію, побували в цьому закладі, подивилися, де це відбулося. І ви знаєте, дуже дивно дивитися на те, як сьогодні правоохоронці замість того, щоб захищати українців, тих козаків, які дійсно відстоюють сьогодні честь, гідність там, не тільки своєї країни, ну, в даному випадку пан Валерій відстоював саме честь своєї дружини, своєї родини. І замість цього, для того, щоб притягнути до відповідальності тих людей, які дійсно спровокували цей конфлікт, розпочали його, нанесли тілесні ушкодження, хотіли, можливо, в майбутньому там зґвалтувати його дружину, вони сьогодні садять на скам'ю підсудимих українця, розумієте? Тобто показати, що, значить, от, і як це він такий у нас Бетмен виявився дуже великий. Один, значить, зміг таку свору, значить, людей побити. Ну це ж смішно, розумієте? Це виходить до того, що ніхто не збирався нічим займатися. А тим більше, значить, пан Ануфрієв дуже обрадувався, що попався, як кажуть, голова громадської організації «Майдан Громадський контроль» по Хмельницькій області, який заважав йому фальшувати справу Петрункова і боровся за те, щоб Сергій був на волі. І він зразу вирішив не розбиратися в справі, як по справі Петрункова, що він також не розбирався, а садити невинну людину, значить, за грати. Ну, саме цікаве те, що, в принципі, якби там би не було, все ж таки на сьогоднішній день Валерію вдалося відстояти свою позицію частково, в тому плані, що, слава Богу, що він зараз не перебуває за ґратами, як свого часу посадили Петрункова, хоча ця банда могла би це зробити. Ну, це завдячуючи тому, що було відео, на якому були неспростовно ті речі, про які розповідав пан Валерій. Ну, я думаю, що Майдан Громадський контроль приложить всі зусилля для того, щоб поновити закон і справедливість. Я думаю, що ми не зупинимось на цьому. Ми обов'язково почнемо акцію певних дій, якщо ми будемо побачити, що буде незаконно розглядатися дана справа. І зробимо все можливе, щоб була справедливість. Ми допоможемо написати заяви і повідомлення про злочин. При необхідності проведемо ряд прес-конференцій, де розкажемо, покажемо відео. Все це є, і ми зробимо так, що правда все ж таки переможе. Я так думаю, що злочинці, ті, які зробили ці злочини, вони повинні відповідати. А те, що зробив пан Валерій, то це зробив би кожен чоловік, захищаючи свою дружину. Ніколи б не дозволив би, щоб хтось там дійсно її чіпляв би і так далі. Тому я думаю, що правда переможе, і ми переможемо обов'язково.